Ви дивитесь програму «НАТО за і проти». Вітаю вас! Про нову стратегію інформування громадськості у світлі сучасних безпекових викликів ми маємо нагоду поговорити сьогодні з Жаном-Франсуа Бюро. Він є помічником генерального секретаря НАТО з питань громадської дипломатії. Рада бачити вас, пане Бюро, у нашій студії. Отже, розкажіть, будь ласка, чим займається відділ громадської дипломатії НАТО?
It's a pleasure to see you, Mr. Bureau, in our studio. Could you please tell us what does NATO Public Diplomacy Division do and what does your work include?
Що взагалі охоплює ваша діяльність?
Thank you. And thank you for the opportunity to explain what we do.
Дякую. Дякую за можливість пояснити, що ми робимо, чим ми займаємося.
Basically, the purpose of the public diplomacy is to engage with the people.
Метою громадської дипломатії є спілкування з
We understand that security issues is a major concern for the citizens everywhere in the world.
людьми. Ми розуміємо, що питання безпеки є дуже великим питанням для громадськості в усіх країнах світу, і завжди ми стикаємося з ризиками, з викликами, і нашим людям хочеться зрозуміти,
Everywhere we face risks, we face challenges, and our people want to understand what kind of security we can provide to them, what kind of insurance we can give them that their life will be better in better security conditions.
яку безпеку ми можемо їм надати, як ми можемо їх впевнити в тому, що їх життя буде краще в кращих умовах безпеки.
So basically, what we call the public diplomacy is, first of all, to answer the questions the people are raising about their security, about their future.
Отже, громадська дипломатія – це перш за все надати відповіді на запитання, які цікавлять людей в сфері безпеки, в сфері їх майбутнього.
And they want to know in which environment of security they will develop their own life, their own careers, their own projects.
Вони хочуть знати, в яких умовах безпеки вони будуть розвиватися, жити в майбутньому, в яких умовах вони будуть будувати свої проекти.
And public diplomacy is about listening to the people and answering the questions we are receiving from the people.
І громадська дипломатія саме стосується того, щоб відповідати на запитання, які ми отримуємо від людей.
And I have to say just one more word, that with the new technologies, with the GSM, with the blogs, with all these internet capabilities, we have more and more questions coming to us.
Я хотів би сказати лише одне: з новими технологіями, з GSM та іншими технологіями, такими як інтернет, ми все більше і більше отримуємо запитань.
В чому зараз полягає стратегія відділу громадської дипломатії НАТО?
What is the strategy of NATO Public Diplomacy Division today?
Today, I think that what we must do first is to answer the questions the young generation is raising.
Сьогодні, я думаю, що ми, по-перше, повинні відповісти на запитання молодого покоління.
I see that since the end of the Cold War, 20 years old now, we have a young generation which wants to understand what the European and the North Americans are doing together to promote security.
Я бачу, що з часів кінця холодної війни, вже 20 років, яке відбулося 20 років тому, у нас є молоде покоління, які
What is the NATO?
хочуть зрозуміти, що молоді європейці та молоді американці роблять разом для того, щоб поліпшити умови безпеки в світі.
What is NATO for? And they want to get this information in a way which, as I said, has some meaning for their own personal life.
І нам необхідно надати їм розуміння того, що НАТО робить для того, щоб поліпшити їх приватні умови, їх приватне життя, яким чином ми можемо поліпшити їх життя.
They are interested with the huge strategic discussions, but they want more to know what is the benefit for them of what we do. So the young generation, the new technologies, and the way the young generation is using the new technologies is obviously a huge change.
Отже, молоде покоління, нові технології та спосіб, у який молоде покоління використовує нові технології, є дуже великим викликом, і частиною моєї роботи є підготувати всі наші організації
And this is part of my work to prepare all our organization to be able to answer the questions with these new technologies.
надати відповіді на ці запитання з використанням нових технологій.
Як я знаю, в цьому контексті ви акцентуєте увагу більше зараз на нових медіа.
As far as I know, in this context, you focus your attention mainly on the new media.
Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Could you please tell us in more detail about it?
Yes, the new media, but TV is a part, in my view, of the new media, because they work more and more in the same way, is a place where the people can be themselves information providers as well information consumers.
Так, нові медіа, телебачення також є частиною нових медіа, тому що вони все більше і більше працюють в новий спосіб. Це місце, де люди можуть бути самим собою.
In other words, the old distinction where we had the media delivering the information and on the other side, the public receiving the information, this distinction has disappeared.
Це і ті, хто надає інформацію, і ті, хто інформацію отримує. Тобто стара ситуація, в якій медіа надавали інформацію і
And we have more and more situations where the citizens in the street are making the information with their cameras, with their GSMs, and they provide to all the world information which wouldn't have been shared without these new technologies.
громадськість отримувала інформацію, така ситуація вже зникла, її більше не існує. Сьогодні громадськість сама створює інформацію і може за допомогою своїх фотоапаратів, камер, всього, що в них є під рукою, мобільних телефонів, створювати інформацію і передавати її іншим людям.
So that's why we call them the social media, because it is social in the way that everybody can be a partner of this process.
Тобто медіа є соціальними, тобто кожен може стати партнером в цьому процесі.
And it's true that NATO has to update its tools to share with the users of this new media the information process.
І НАТО необхідно оновити свої інструменти для того, щоб збільшити використання цих нових медіа в процесі інформації.
And I have to say that our Secretary General, Mr. Rasmussen, is playing a key role in this process.
І генеральний секретар пан Расмуссен також грає дуже велику роль в цьому процесі.
He has himself developed a blog as a prime minister when he was in Copenhagen. And I can tell you that since he has arrived in NATO in August, he has already asked us to do the same, and we have done it.
Він розробив свій блог. І я можу сказати вам, що він прибув до НАТО в серпні, і він вимагає від нас зробити те саме, і ми також розпочали таку роботу.
Пане Бюро, хотілося б поговорити з вами про розробку нової стратегічної концепції Альянсу, над якою зараз ведеться робота в НАТО.
Mr. Bureau, I would like to talk to you about the development of the new strategic concept of NATO, which is being developed currently in NATO, and recently an international expert group headed by the former U.S.
Зокрема, не так давно в Брюсселі збиралася група міжнародних експертів на чолі з колишнім державним секретарем Сполучених Штатів Мадлен Олбрайт і обговорювали, власне, це питання.
Secretary of State, Madeleine Albright, gathered in Brussels, and they launched the discussion of this question.
Що нового планується внести до цього документа, на ваш погляд?
What new elements do you expect to be introduced in this document?
The strategic concept discussion will be a huge one.
Обговорення стратегічної концепції буде дуже великим.
As you said, it is beginning.
Як ви вже сказали, воно розпочалося, і голови держав прийняли рішення розпочати це обговорення минулого квітня в Страсбурзі, і
The head of states have decided to launch it in Strasbourg here last April, but the end result is supposed to come at the next NATO summit, which takes place in November 2010. So we have around 1 year to open a huge discussion, a public discussion, and the purpose is really to engage with the citizens in all the NATO countries and in the partner countries like this country, like Ukraine, and we would like to have the Ukrainian voice in this discussion about what will NATO be for the future?
проводитися це обговорення буде і в листопаді на наступному саміті НАТО. Це дуже велике обговорення, це громадське обговорення, і ми хочемо, щоб все населення країн, членів НАТО та країн-партнерів НАТО приймали участь в цьому обговоренні. Обговоренні про те, як має виглядати НАТО в майбутньому.
The strategic concept, beyond the words, is about what is NATO supposed to do in the next decade.
Отже, стратегічна концепція НАТО – це те, чим повинно займатися НАТО в наступні 10 років.
That's the purpose of the discussion. The last strategic concept discussion took place 10 years ago.
Це мета нашого обговорення. Останнє обговорення стратегічної концепції відбулося 10 років тому.
Many things have changed. We have more NATO members, we have more partners, we are facing new missions like the one in Afghanistan.
Дуже багато змінилося. У нас є нові члени, у нас нові партнери, перед нами стоять нові завдання, у нас є нові місії, такі як в Афганістані, є тероризм, є кібератаки, є питання енергобезпеки.
We have terrorism, we have cyber attacks, we have energy security questions. All these issues are in the discussion of the strategic concept, with a key one, which is to define and to decide what will be the NATO role, the NATO added value for each of these items.
Це всі питання, які будуть включені до обговорення стратегічної концепції. Ми хочемо прийняти рішення щодо того, якою буде роль НАТО в кожній з цих сфер.
They are quite complex, they are quite challenging, but they have in common that they deal with the day-to-day life of the citizens.
Це дуже великі питання, це дуже серйозні питання. Однак нам необхідно також прийняти рішення щодо того, яким чином НАТО може вплинути на життя свого населення, своїх країн.
If there are cyber attacks, you can't use anymore your bank. If there are energy security, as we know, we are facing big challenges for the population.
Якщо, наприклад, є кібератака, яким чином зможе НАТО реагувати?
If we have terrorism, unfortunately, we know what it means.
Якщо виникає проблема з тероризмом, яким чином ми зможемо реагувати?
So all these things are coming together, and it's true that the next period of time could be a period where the threats are increasing.
Отже, всі ці питання збираються разом, і наступний період може стати періодом, коли загрози будуть зростати.
So the purpose of NATO and the strategic concept discussion is to decide what we should do and what we are going to plan to be able to face these challenges.
Отже, НАТО повинно прийняти рішення щодо того, як ми повинні працювати і як спланувати свою роботу для того, щоб мати змогу відповісти на такі виклики.
And we look for a huge discussion where your country, your citizens, the Ukrainians could take part, because we believe that it has to be discussed widely, openly with the people.
І в обговоренні стратегічної концепції ми прийняли рішення, що зможуть приймати участь також і населення країн-партнерів, наприклад, України, тому що вони будуть відігравати дуже велику роль в роботі НАТО в майбутньому.
And this is also why I'm here today, to open this discussion with the Ukrainian side.
Пане Бюро, наскільки мені відомо, це вперше НАТО вдається до такого широкого обговорення стратегічної концепції Альянсу і вперше навіть залучає експертів, от як ви сказали, з країн, не просто з країн-членів НАТО, а навіть з країн-партнерів Альянсу.
Mr. Bureau, as far as I know, this is the first time when NATO decided to include the public discussion into the discussion of the strategic concept. And it is the first time that the experts, not only from NATO members, but also NATO partners, will be included into such discussion.
Чому НАТО вдалося до такого кроку? Цікаво було б почути від вас.
What made you make such decision? That would be very interesting for us to know.
The first reason is very simple.
Перша причина дуже проста.
We all face the same risks. We are in the same boat, on the same boat, and there is no way to think about security in the next period of time in an isolated way.
Ми всі стикаємося з однаковими ризиками. Ми в одному човні, і неможливо думати про безпеку в майбутньому в ізольований спосіб.
In other words, the 28 NATO nations can't think about what they could be called their security without thinking about the security of the partners, the ones who decided, like Ukraine, to have and to develop a close relationship with NATO, including the perspective of the membership.
Отже, 28 країн-членів НАТО не можуть думати про свою власну безпеку, так би мовити. Ми повинні думати і про безпеку партнерів. Ті, хто прийняли рішення, так як Україна, розвинути дуже близькі стосунки з НАТО, включаючи і перспективу членства в НАТО, ми дивимося на наступний період часу.
So we are looking at the next period of time. We have this huge cooperation process with Ukraine.
У нас дуже великий процес співпраці, у нас є
We have a special relationship with Ukraine.
It is obvious for us that the new strategic concept, the new discussion, will have to include the partners and will have to include all the nations which believe that stability and security in Europe
особливі відносини з Україною, і для нас очевидно, що нове обговорення, нова стратегічна концепція має включати в себе партнерів і має включати в себе всіх партнерів, всі країни, які вважають, що стабільність та безпека в Європі не буде лише ключовим питанням на майбутнє, але і великим питанням для них.
will not only be a key issue for the future, but will also go through what NATO does. And I have to say that we see every day people in these countries, in the European countries, asking how NATO can provide security, can help the stability, and can guarantee that we shall face together the risks and the challenges.
І я маю сказати, що ми бачимо кожен день, що люди в цих країнах, в європейських країнах, питають себе, яким чином вони можуть запровадити безпеку, забезпечити стабільність та гарантувати, що ми зможемо відповісти на ризики та виклики, які будуть поставати перед нами в майбутньому.
So it's very obvious for us that Ukraine, if it is wanted by the Ukrainians, will have to be a part of this discussion, a partner in this discussion, as it is already in the
Отже, для нас дуже важливо, що якщо українці бажають приймати участь в цьому обговоренні, щоб вони могли